Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time два. Ну а ми продовжуємо збирати реакції на реванш між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа за абсолютне чемпіонство у суперважкій вазі. Що цікавого говорить боксерський світ. Давайте розбиратися. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Промоутер Едді Хірн висловився про потенційний поєдинок між триразовим абсолютним чемпіоном світу у хевівейті Олександром Усиком та тимчасовим чемпіоном W B O Джозефом Паркером. Усик сказав: «Мені тридцять вісім – це ще молодий вік, а я сиджу і думаю, що ще йому потрібно зробити», говорять про Джозефа Паркера. Щиро кажучи, я хотів би побачити, щоб Джозеф отримав свій шанс, а бій Джозефа з Усиком був би чудовим, до речі. Але що ще Усик має зробити? Якщо він завершить кар'єру зараз, то увійде до історії як найкращий боксер свого покоління. Спадщина – це те, що формується із роками. Коли мине час, ми по-справжньому почнемо цінувати те, що він зробив. Не забувайте, він здобував титули на території суперників на шляху до звання абсолютного чемпіона світу у крузервейті. Це феноменально. Я хотів би, щоб він завершив кар'єру, але якщо він має бажання продовжувати, бажаю йому успіху. Це був чудовий виступ, і не можна сказати, що він сповільнився. Тож нехай продовжує, якщо хоче, сказав Хірн. Також Хірн прокоментував слова голови Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейха про його бажання побачити поєдинок триразового абсолютного чемпіона світу українця Олександра Усика з британцем Мозесом Ітаумою. Що ви скажете про звернення Туркі Аль-Шейха, який закликав до проведення бою Усика з Мозесом Ітаумою? Дивіться, Френк Ворен дуже добре будує кар'єри бійців, я лише висловлюю свою думку. Найкраща перемога Мозеса над Майком Балаганом. Він, по суті, ще не бився з топовими суперважковаговиками, які входять в першу п'ятдесятку у світі. Зараз він битиметься з Діліаном Вайтом, це відмінний крок з боку матчмейкінгу. І якщо Мозес здолає його, він матиме ще багато часу. Мозес небезпечний для будь-кого, але, на мою думку, Усик зараз просто бавився б з ним. Моузес класний боєць, я його високо оцінюю, але не можна від поєдинку з Балаганом одразу переходити до бою з Усиком. І навіть після Вайта цього робити не можна. Подивіться на Дюбуа. Він пройшов Міллера, Хрговича, Джошуа. Його повністю розібрали, особливо з другого раунду. Просто феноменально, сказав Хірн.
Тренер колишнього чемпіона світу Даніеля Дюбуа Дон Чарльз висловився про поразку свого підопічного в бою проти абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі Олександра Усика. Даніель був сміливим, але він вийшов на ринг проти одного з найкращих за всі часи. Чи не так? Однозначно, це не підлягало сумніву. Ми спробували. Даніель молодий чемпіон, йому двадцять сім років. Слід зазначити, чого він вже досяг. Він повернеться сильніше. Усик – великий чемпіон, боєць на покоління. Якщо програєш, програй такій людині, сказав Чарльз. Реакція британського топ-проспекта суперсередньої ваги Хамзи Шираза. Скажи свою думку про талант Усика. Талант на покоління. Яка людина? Для мене честь спостерігати за ним наживо. Він надихає, сказав Шираз. Ну і на завершення, тренер тимчасового чемпіона W B O у надважкій вазі Джозефа Паркера Енді Лі прокоментував перемогу Олександра Усика над Даніелем Дюбуа. Майстер-клас від Усика, справжній майстер-клас. Він показав чудовий бій. Дюбуа теж добре виступив, але він у кожному раунді набрав менше ніж десять очок. Паркер хоче битися з Усиком. Усі хочуть побитися з найкращими свого покоління. Хамза хоче бою з Канело. Джо хоче бою з Усиком. Але він може витримати темп, не робити пауз. Усик підживлюється під час пауз. Ми матимемо дуже докладний план на бій з Усиком. Дюбуа все ще є силою у надважкому дивізіоні. Він покаже себе та повернеться. Я в цьому певен. Ми дуже хотіли б отримати шанс побитися з Усиком. Тож подивимося, як усе складеться, сказав Лі. Ну і до речі, британський боксер суперважкої ваги Дерек Чісора опублікував спільне відео з Олександром Усиком. Триразовий абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі. Ти можеш більше нас не бити, будь ласка, сказав Чісора. Усик відповів: ні. А на цьому все. Підписуйтесь на мій телеграм, ку ар-код на екрані. Ну і звичайно підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.